Вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на комплект з клавіатури Bloody A T дев'яносто вісім, а також мишки Bloody W шістдесят три Max у виконанні Proxy Boom. Це одне з трьох стилістично різних виконань, які створені ніби як один для одного, хоча ніхто не забороняє придбати їх і окремо. Отже, це механічна клавіатура на оптичних перемикачах та геймерська миша, візуал яких точно не зрівняється ні з чим у вас на робочому столі, адже це ті девайси, які викликають вау-ефект одним лише виглядом, але більш детально далі. Якщо сподобається огляд, протисніть вподобайку, якщо вперше на каналі, підпишіться. Окрема дяка всім спонсорам та патронам. Розпочинаємо. Розпочнемо з клавіатури. Як я сказав, це одна з трьох стилістично різних виконань A T дев'яносто вісім з підзаголовком Proxy Boom. І пакування тут прямо на подарунок, чи то комусь, чи то собі. Proxy Boom – це образ такого собі хакера. Позаду коробки всі фішки та шари. Давайте розпаковувати. Всередині все як у Bloody, красиво. Є додатковий набір кейкапів, сама клавіатура, пулер для заміни ковпачків та кабель підключення, теж у фірмовому стилі Type-C на Type-A, з'ємний. Дістаємо клавіатуру і лише подивіться на цей візуал. Виглядає вона максимально кастомно, і для любителів чогось незвичайного це, звісно, знахідка. Клавіатура має знайомий форм-фактор дев'яносто вісім відсотків, це фактично більш компактна повноцінна розкладка. Те, що тут відсутнє, ви і не помітите. Стрілки, нампад на місці. Збірка. Клавіатура важка, і це їй на користь. І не зважаючи на те, що все це пластик, пластик цей П Б Т, і його дуже багато. І ба більше, він тут необхідний, щоб принт з часом не стирався, бо принт саме в цій моделі, ну точно одна із головних особливостей. Тому збірка дійсно міцна, от саме міцна. На дотик клавіатура з приємним матовим шершавим ефектом. На корпусі позаду і спереду можна бачити колабу Savage Impact і добротні прорезинені ніжки, три рівня регулювання висоти, тунель для кабелю, який ми вже бачили у Bloody раніше, також тут є. Я користувався нею досить довго і можу запевнити, що якість збірки і загальне відчуття від тої якості дійсно дуже добре, тож не лише дизайном єдиним. Не відходячи від теми П Б Т, зніму кейкап, щоб показати, по-перше, всі вони мають скошені кути, теж лише в Bloody зустрічав, а по-друге, тут нативне П Б Т, що в стокових, що в додаткових. Це варто тримати в голові, бо клавіатура близько трьох тисяч гривень. І навіть якщо відкинути дизайн, за який часто люблять націнити, і заглибитися, стає зрозуміло, наскільки зараз виробники периферії виросли. Коротше, тут оптичні перемикачі Альфа, вони не мають системи HotSwap, але за рахунок оптики заявлений ресурс в сто мільйонів. Я не знаю, що має статися, щоб сто мільйонів наклацати. Вони лінійні, тихі, з вагою в сорок вісім грам. І, що головне, мають можливість налаштування ходу спрацювання від одного міліметра до двох і шести, які можна налаштувати в П З. Яке тут просте, але функціональне. Клавіатура має пам'ять, тож профілі можна прямо в неї і запам'ятати. І всі інші функції, які ми звикли бачити в геймерських клавіатурах, звісно, теж присутні.
Так от, тут і можна під себе залити чотири режими спрацювання ходу і кнопкою на корпусі потім перемикатися. І я скажу, що це класно. Це класно, бо залежно від потреб, чи то друк, чи ігри, чи просто от подобається вам, коли клавіша спрацьовує майже до упора, чи навпаки відразу, ледь доторкнулися. Налаштували під себе і користуйтеся. Дуже класна фішка. Але і загальний тайпінг теж пропрацювали. Тут немає гаскета, проте є шари силікона, і в сумі з перемикачами та збіркою звук в мене асоціюється зі словом сипучий. Досить унікальне звучання тайпінгу в Bloody тут вийшло, повністю відповідає матовості корпусу чи що. От послухайте. Найбільша проблема, про яку я читав і от переконався сам, це звук пробіла, який віддає звук пружини. Не скажу, що це критично, абсолютно ні, він стабільний і відповідає загальній картині тайпінгу, але звук в ньому все ж якийсь є. Ще важливо сказати, що принт і символи виглядають класно, але це впливає на читабельність символів. Звісно, ви можете замінити зображення хакера на додаткові кейкапи і зробити клавіатуру більш читабельною при друку, виробник це дозволяє, але тоді трішки втратиться шарм моделі. Тому якщо для вас, як для мене, символи бачити не обов'язково, буде взагалі класно, в іншому випадку доведеться трішки звикнути. Лишилося сказати про підсвітку, і насправді говорити багато не доведеться, адже тут сім фіксованих режимів підсвітки, які обираються комбінацією клавіш. І хоч виглядає вона як повноцінна R G B, режимів, окрім статики, не завезли взагалі. Сказати, що вони й потрібні, не скажу, бо умовне переливання на цьому принті, певно, б з'їло очі, але умовна підсвітка від натискання було б прикольно. До того ж, символи тут не просвічуються, що теж ок, бо знову ж таки тут акцент саме на принті. Коротше, як на мене, це не критично взагалі, фіксовані кольори круто доповнюють backplate, але з іншої сторони, чому не зробили повноцінну R G B, не знаю. Можливо, приберегли на наступні моделі. Але я вкотре повторюся, що люблю щось дійсно незвичайне на ринку, і от A T дев'яносто вісім в такому виконанні це прям втілення сказаного. За вміння виражатися і не боятися випускати в світ периферії таких представників, респект. До того ж, все це за близько три тисячі гривень, настільки кастомний вигляд з оптикою, це щось вау. Переходимо до мишки. Приїжджає вона також у звичному пакуванні Bloody у вигляді вітрини, як я це називаю, але виглядає прикольно. Модель виділяється також дизайном, знову ж таки помітно, що це продумувалося як комплектне рішення. Всередині у нас сама миша, також провідна, паракордовий кабель, червоний, що круто доповнює. Ось так вона виглядає. Тут теж найбільше в очі кидається саме принт. Форма впізнавана, для хвату долонею причудова, але загалом то як вам ближче до душі. Вона легка, що добре, бо я особисто прихильник легких мишей, має чіпку перфорацію на корпусі, де це потрібно. Додаткові кнопки розташувалися також вдало, не заважають, але і дотягнутися в разі потреби не складно. Є додаткові програмовані кнопки зверху, а за ними відповідно коліща, прорезинене і з легким прокручуванням, що знову ж таки особисто мені більше до вподоби в роботі. Сенсор B C тридцять три тридцять два з ось такими характеристиками.
Не сказати, що це топ, звісно, але за близько тисячу гривень і не очікуєш іншого, а для більшості юзерів в роботі, в іграх він закриє всі потреби. Його не зриває, а це чи не найбільш важливо в користуванні. Частота опитування до двох тисяч герц. Знизу також є звичні для Bloody перемикачі відриву та T P I по чотири режими на кожний. Все це і навіть більше можна налаштувати також в окремому софті і потім легко перемикатися. Також тут є і налаштування підсвітки. Миша її має, і мені вона подобається, особливо те, як вона розсіюється. Часто в мишах подібного цінового можна побачити недосконалості, але в W шістдесят три Max з цим окей. Позаду підсвітку кльово обіграли з принтом. Гарно. Миша має вбудовану пам'ять чотири мегабайти для макросів, як і клавіатура. Клік. Перемикачі з ресурсом на двадцять мільйонів не надто вражаючий результат в порівнянні з оптикою клавіатури, але звісно все це лише цифри. В користуванні миша зручна і як доповнення, щоб мати комплект в одній стилістиці, чудова. Повторюся, потреби більшості юзерів закриє. Форма і дизайн тут ті, що треба для такого концепту. Пропоную послухати клік. Помітно, що мишка має side travel. При різких ударах клік відгукується порожнечею корпусу, але це якщо докопуватися. Мишка в своєму ціновому діапазоні має гарні можливості та фішки, але все ж найбільшою її особливістю є дизайн. Ось такі девайси потрапили до мене на огляд. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Як на мене, це саме те, що викликає емоції і вміє здивувати. Зараз все більше брендів дуже сильно еволюціонують, і це приємно бачити. А ще приємніше те, що за досить невеликий прайс на ринку можна знайти повноцінну оптику, та ще й в парі з мишею в дійсно ледь не кастомному виконанні. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте про вподобайку та підписку, якщо ви вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.